Воїна з України, ветерана російсько-української війни, зняли з літака авіакомпанії «Wizz Air», який летів із Тель-Авіва до Варшави. Відповідні відео з'явилися днями у мережі. За словами очевидців, протез українця буцімто займав занадто багато місця і не дозволяв йому сидіти у відносно тісному кріслі літака. Своєю чергою пілот відмовився злітати з пасажиром, що стояв на борту. Українець такою ситуацією був збентежений. Він просив, щоб йому дозволили полетіти до Варшави. Воїн понад годину простояв біля входу і намагався переконати співробітників авіакомпанії дозволити йому полетіти. Зазначають, що чоловік пояснив працівникам авіакомпанії, що втратив ногу на війні та летить додому, до своєї родини в Україну. Спілкування тривало близько 1,5 години. Зі слів очевидців, у якийсь момент чоловік уже не зміг втриматися на протезі, тому впав. Під час падіння українець пошкодив руку. Втім, навіть попри усе це, стюардеси стверджували, що з міркувань безпеки чоловік не міг залишатися у літаку, тож ветеран був змушений зійти з літака і повернутися у термінал аеропорту. В результаті співробітники угорської бюджетної авіакомпанії «Wizz Air» зазнали жорсткої критики з боку інтернет-користувачів за бездушність. Через деякий час на сторінці авіакомпанії з'явився допис із вибаченнями. Також там додали, що шкодують про цей інцидент і розслідують його обставини.